Європейські залізниці переживають непростий час. В Іспанії, країні, що збудувала одну з найбільших у Європі мереж швидкісних колій, розбився експрес із двома сотнями людей на облавку. Десятки загинули. Слідчі говорять про помилку машиніста і не відкидають технічної несправності. Результати слідства можуть вплинути на майбутнє пасажирських залізничних перевезень в Європі, бо саме тепер в ЄС намагаються налагодити єдину мережу швидкісного залізничного сполучення.
Іспанія має 19 тисяч кілометрів залізниці, з них 3 тисячі швидкісні, ще стільки ж в процесі зведення. Попереду в усьому світі лише Китай, а в Європі конкурентів і не видно. І ось на одній з найновіших ділянок, хоч не швидкісних, а звичайних, стається найстрашніша залізнична аварія за десятки років. На під'їзді до Сантьяго де Компостели потяг не вписався у крутий поворот. Машиніст, що вижив, каже, їхав утричі швидше, ніж дозволено, на 190 кілометрах за годину. Автоматична система гальм, встановлена на колії, поїзд не зупинила, бо спрацьовує лише на двох сотнях кілометрів. Хоча машиніст і зізнався у перевищенні швидкості, та називати його однозначним винуватцем аварії слідство не поспішає, бо невідомо, чи він свідомо не скористався гальмами, чи ті відмовили.
Чорна скринька в руках слідства. Ми нічого поки не знаємо про її вміст.
Технічну несправність поїзду заперечує Ренфе, компанія-перевізник. Каже, того ранку він пройшов усі необхідні перевірки. І колія, якою також опікується Ренфе, теж у нормальному стані. По ній уже їздять поїзди.
Ми нічого особливого не помітили, тільки кількох людей, що розбирали уламки на місці аварії.
Виробник швидкісних поїздів «Тальго» також наполягає на безпечності своєї продукції. Усього 2 місяці тому інженера компанії назвали найкращим винахідником в Європі. І саме за систему, що дозволяє плавно входити у круті повороти.
Я вірю, що мій винахід дозволить у майбутньому розвивати швидкість до 400-450 км за годину.
Катастрофа під Сантьяго де Компостела поставила під сумнів перспективи усієї мережі швидкісних залізниць в Європі. Іспанська Ренфе може втратити великий контракт на прокладання шляхів у Бразилії сумою у мільярди євро і через це пригальмувати будівництво залізниці в самій Іспанії, зокрема з'єднання її із французькою.
Ми маленькі люди, нічого від нас не залежить. Скільки живу тут, народилася під коліями, а такого не бачила.
По всьому ЄС нині лунають сумніви у безпечності швидкісних колій. Статистика свідчить, що на рік в залізничних аваріях у Євросоюзі гинуть понад 1000 людей. Пасажирів це число лякає.
Однак фахівці пояснюють, більшість інцидентів – це зіткнення на переїздах, в яких залізничники не винні. Ще чимало роз'яснювальної роботи доведеться провести Євросоюзові незалежно від результатів іспанського слідства. Адже усього півроку тому ЄС запустив програму залізничної інтеграції, щоби зв'язала мережі і перевізників різних європейських країн, збільшила конкуренцію і якість послуг.
Reforms to transform a labyrinth of national services into a single European railway network, the railway network of the future.
І ось тепер амбітна програма під загрозою.